Привіт! Не в дуже офіційному місці, але дуже офіційна і важлива для вас інформація. Зараз чекаю у великому фонді, який допомагає з підтримкою українців, він і спонсорів дає, і житло, і допомогу, і роботу. Так от, дуже багато з вас мене запитують, і мені здається, я дуже часто відповідаю, але краще я зроблю це одне відео для того, щоб ви всі мали можливість бачити і знати по вакцинам, по Covid, коли ви заїжджаєте в Америку. Даю свій досвід і ще раз продиктую, як це написано законом. Ви можете цю інформацію почути, побачити на офіційних сайтах. Це не юридична консультація, це ділюся досвідом. Так от, не запитують на кордоні довідки про здоров'я, ні про Covid, ні про ваші вакцини. Погранична, погранцова, погранці цим не займаються. І вже як два роки нічого не питають. Для них важливо тільки ваш український паспорт та travel authorization дійсний. Тільки це. Ну і так, щоб ви не були там в розшуку десь і щось там не натворили в інших країнах. Тому ви можете спокійно їхати без цієї довідки і не робити вакцини в себе країни, якщо це неможливо. В Америці ви маєте можливість це зробити і безкоштовно. Я зараз покажу, як це зробили мої батьки, мої друзі, і там тисячі вже людей, які за два роки приїхали, і одну саму інформацію я їм даю, і вона дійсна є вже скільки років. Коли ви приїжджаєте в Америку, офіцер вам дає на українській мові, більше за все на українській мові, що у вас є дев'яносто днів для того, щоб виконати умови Uniting for Ukraine. Це зробити вакцини чи підтвердити, що вони у вас є, поліомієліт, корь і... Поліомієліт, корь, ну, забула зараз, як називається. Там їх три. Туберкульоз. А, туберкульоз. Туберкульоз, поліомієліт і корь. А, і Covid, так. І е, що ви робите для цього? Перше, ви коли приїжджаєте, де будете жити? Ви гугліть Refugee Clinic. Якщо у вас ще немає страховки, але ви вже хочете зробити це прямо зараз, прямо ось перше діло, діло, ви йдете до цієї Refugee Clinic і питаєте, чи є у вас гроші для біженців, чи можете ви зробити, в мене така е, Ukrainian Humanitarian Parole, в мене, в мене U four U, вони знають, що таке U H P, Ukrainian Humanitarian Parole. Це ми з вами знаємо, що таке U four U, це наші з вами такі народні теми. А всі тут в Америці не знають, як цю абревіатуру. Та? Вони знають Humanitarian Parole, бо для багатьох є така, особливо в Refugee Clinic. Так от, ви туди чи дзвоните, чи приходите і показуєте свій паспорт. Вони вам дають такі варіанти. Перше, направлення, де зробити рентген легких, і також беруть кров. Так, ви можете зразу сказати, будь ласка, зробіть мені antibody тест. Тобто цей antibody тест на антитела, на поліомієліт та корь, і плюс на туберкульоз і на Covid. Вам видається американський сертифікат, який ви будете використовувати для багатьох тем. Навіть коли будете грін-карту отримувати, вам потрібна буде також е, ця довідка, тому що там будуть усі вакцини. Для цих вакцин буде писати там лікар е, інформацію, а потім ще перевірить там по крові. Так от, ви можете не робити і не шукати ці вакцини в іншій країні до того, як ви приїхали в Америку. Ви це можете все зробити в Америці. Це можна зробити і коштовно. Наприклад, ви можете бути у штаті, де дуже далеко refugee клініка, або вже закінчилися гроші на refugee. Шукайте також по цінам. Це може коштувати вісімдесят доларів, може і п'ятсот доларів коштувати. Тому зачекайте, у вас буде дев'яносто днів. За дев'яносто днів ви сто відсотків зможете оформити собі страхівку. Це може бути і безкоштовна страхівка Medicaid або страхівка за там, десять доларів, за п'ять доларів. Ну, я думаю, що буде у вас за нуль доларів, тому що ваше немає доходу. І ви також дивитесь, отримуєте цю страховку, отримуєте карточку, дивитесь, в карточці буде написано, який до вас найближчий терапевт, ви до нього приходите і кажете: мені по моїй програмі імміграційній треба зробити такі-такі моменти. Показуєте вимоги від погранців, і вас лікар направляє безкоштовно до діагностичного такого центру, де вас беруть кров, де роблять рентген, і цю інформацію ви зберігаєте. Також в вашому кабінеті ви відмічаєте, що все є. Перевіряти це ніхто не буде. В Америці інша система перевірки. Ви самі даєте слово, ви самі повинні, повинні його виконувати. Але коли прийде день на легалізацію, будуть шукати всі моменти, як ви заїхали, чи виконали ви всі умови. Тому, будь ласка, в Америці виконуйте всі умови. Надеюсь, я ответила на ваши вопросы. Не переживайте по прививкам, по ковидам и по вашим вакцинам. Вы это сможете сделать в США.